Для його виготовлення нам знадобиться активоване вугілля, ватні диски, ізоляційна стрічка, пляшка, двадцятикубовий шприц. Наповнимо його ось такій послідовності. Перший шар ватні диски, другий шар активоване вугілля, третій шар ватні диски. Шприц ми підготуємо ось таким чином. Ось у нас вийшов саморобний картридж для фільтру. Пляшку обріжемо таким чином. Вставимо картридж у пляшку ось так. Так як водичка безпечна, її можна вживати як нам, так і тваринам.
Доброго вечора, ми з України.